Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі Латераль. Сьогодні спішимо поділитися з вами цікавими новинами із світу боксу та U F C. Але перед початком відео просимо вас не полінуватись та підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Це мотивує нас робити відео частіше та якісніше. Приємного перегляду! Розпочнемо із відвертого зізнання колишнього чемпіона світу за версією W B C у надважкій вазі Олександра Гвоздика. Український боксер заявив, що хоче об'єднати в своїх руках усі титули в дивізіоні. Заради цього він готовий провести поєдинок з Бетербієвим, якому програв титул восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я не те, що вірю, я знаю, що це станеться. Я візьму реванш у Бетербієва і стану абсолютним чемпіоном. Для мене бій з Бетербієвим пріоритетніший, ніж з Біволом, тому що в нього три пояси, але від бою з Біволом теж не відмовлюся. Які уроки я виніс після поразки від Бетербієва? Що потрібно робити акценти на інші речі в підготовці, не розслаблятися і пахати на двісті відсотків. Треба бути дуже готовим функціонально, відпрацьовувати в захисті та діяти на контратаках. Рубатися з Бетербієвим на середній дистанції – це суїцид, розповів Гвоздик. Поки не зрозуміло, хто буде наступним суперником Гвоздика, але відомо, що це буде боксер не з топ десять. Український боєць U F C надважкої ваги Ігор Потеря вийде на заміну Альберта Дураєва в бою з Робертом Бричеком, повідомляє інсайдер Алекс Бегунін. Бій відбудеться у ніч на неділю одинадцятого лютого. Нагадаємо, що в попередньому поєдинку українець програв бразильцеві Родольфо Белато технічним нокаутом. Всією країною вболіватимемо за Ігоря, бажаємо йому вдалого поєдинку, а головне – перемоги. Тепер перейдемо до новин, які пов'язані з поєдинком Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Як вам вже раніше стало відомо, поєдинок було перенесено на вісімнадцяте травня цього ж року. Також були введені додаткові умови для підстраховки. Якщо хтось із боксерів не зможе вийти на поєдинок цього разу через будь-яку із причин, буде зобов'язаний виплатити компенсацію в розмірі десяти мільйонів доларів. Про це заявив Туркі Аля Шейх. Остання спроба, коли ми можемо провести цей бій. І я обрав дату – вісімнадцяте травня. У мене є гарантії в вигляді десяти мільйонів, якщо хтось втіче від поєдинку. Не від організаторів, а з їхнього особистого рахунку. Олександр Усик прокоментував перенесення бою та розповів, чи примушували його погодитися на нову дату поєдинку. Ні, мене не примушували погодитись на перенесення бою. Я готовий боксувати за титул абсолютного чемпіона у будь-який час дня, навіть ночі, сказав Усик. Також Олександр Усик опублікував новий постер поєдинку, підписавши: «Травень так травень, я вже в дорозі». Тим часом Тайсон Ф'юрі знову дав коментар щодо свого розсічення.
Я домовився про дванадцятираундовий спаринг із чотирма різними хлопцями. У п'ятому раунді я отримав удар ліктем в око і розсічення. Я був у лікарні, і мені наклали одинадцять швів. У мене є медичні висновки, в них є все. Ніхто нічого не може вдіяти з розсіченнями в спарингу. Таке трапляється. У мене ніколи такого не було. Все буває вперше. Уявляєте, одинадцять швів було накладено. Насправді є дуже великі сумніви щодо того, чи встигне Тайсон за такий короткий термін відновитися і встигнути повноцінно підготуватися. В своєму інстаграм-аккаунті Ф'юрі поділився думкою про перенесення поєдинку. У мене такий хороший настрій. В житті іноді відбуваються лайнові речі, але не можна дозволяти цьому вибити тебе з колії. Продовжуємо рухатись вперед. Подивіться на цю огидну штуку. Хороший маленький удар ліктем в око ледь не коштував мені найбільшого бою в житті. Але що ж поробиш? Лайно трапляється, і ми йдемо далі. У нас нова дата поєдинку. Усик там вже скиглить, Тайсон хоче піти на пенсію. Ніякої пенсії, виродку. Я тебе нокаутую, вироблю тебе. вісімнадцятого травня, нова дата, пряма трансляція і ексклюзивно з Саудівської Аравії. Пропоную глянути уривок з прямого ефіру, на якому був присутній Олександр Усик з Егісом Клімасом і Тайсон Ф'юрі з Туркі Аля Шейхом. Тайсон буквально кидався на менеджера українця.
Coward again. I've had thirty-five professional fights. I've been boxing eighteen years of my life. I've climbed off the canvas ten times of the biggest punchers in history to win. Never a coward. Never back down from any man in my life. And if any man calls my wife a bitch, I take his fucking teeth out. Do you understand me?
I didn't call your wife a bitch. I didn't call your wife a bitch.
You said he's got his bitch.
I, I don't do, I don't, I don't do that.
He's got his bitch to hit him in the face with a frying pan.
I don't do that shit. I don't do that shit.
Well, well, I'll apologise for that then, because I thought you said about my wife, and I'm no fucking coward.
Hey, shit, shit, shit happens. Shit happens.
I've boxed all my life, and I've ducked nobody.
Shit happens. Shit happens, brother.
How can you call me a coward?
They,
You've never boxed in your life. How am I a coward?
I did.
I've had thirty-five professional fights. I'm a two-time undefeated heavyweight champion. I'm the second longest reigning lineal champion in history. How am I a coward?
Let's see the answer. Let's see.
Let's see the coward.
No, no, let's see the answer in the eighteenth of May. We will have
I, I do.
May eighteenth, May eighteenth is gonna be finito.
the, the fight of
I.
І на кінець послухаємо, як колишній чемпіон світу Карл Фроч відреагував на перенесення бою Усик Ф'юрі. Усик та Ф'юрі можуть так і ніколи й не зустрітись. Думаю, що зараз Тайсон вийшов з бою і чекає, тому що з того, що я бачив, що він сказав і як він поводився, його душа більше не лежить до боксу. Я думаю, він заробив багато грошей. Не впевнений, наскільки серйозно він займається спортом, він уже на фінішній прямій. Він уже не робить так багато удаваних ударів, його відправляли в нокдаун чотири чи п'ять разів в його останніх боях. І що зараз з його кар'єрою?
Де він хоче бути? У нього багато грошей, він досягнув багато в своїй кар'єрі. Він проводить професійні поєдинки уже довгий час, понад п'ятнадцять років. Я просто сподіваюся, що він все ще хоче цього бою. Сподіваюсь, він все ще має бажання, тому що якщо він це зробить, це буде чудово, і ми дізнаємось, хто ж є абсолютним королем надважкої ваги. Я не думав, що Тайсон буде битися з Усиком в лютому, і виявилось, що він і не збирався, сказав Фроч. Отже, будемо спостерігати за розвитком подальших новин. Надіємось, що поєдинок все ж таки відбудеться. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарі під відео. На цьому все. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під відео. Всім бокс!